Спільними зусиллями церковної громади та організації «За конкретні справи» у селі міського типу Віньківці збудовано сучасний сиротинець на території Свято-Воскресінського храму. Сьогодні тут завершуються внутрішні роботи. Вже незабаром завезуть меблі для 30 дітей. За словами отця Михайла, тут мешкатимуть лише дівчатка, адже саме вони стануть в майбутньому берегинями сімейного затишку.
Ми це задумали, я говорю вам про те, що в нас будуть тільки дівчатка, ми так плануємо. Да, плануємо і стараємося під них все це зробити. Іменно під них, щоб дівчатка ні в чому не нуждалися. Особисто ми якби співпрацюємо вже з цією організацією, яка зараз вже дійсно перейшла у партію, і хоча б Олександр Володимирович не має на цьому нашому виборчому округу якихось там політичних інтересів, але коли ми звернулися до нього з пропозицією продовжити будівництво сирітського будинку, да, то він відгукнувся, да, і став нам допомагати. Да.
В організації «За конкретні справи» завжди готові йти на зустріч тим, хто піклується про дітей, особливо коли це стосується тих, хто позбавлений батьківського тепла. Тож долучитися до облаштування будинку представники «За конкретні справи» взялися охоче. Отець Михайло пригадує, не очікували на оперативне реагування та й взагалі б не здивувались, якби на прохання допомогти відмовили. Та сьогодні впевнений, у організації «За конкретні справи» слова з ділом не розходяться.
Добра людина не дивиться, чий район там, чи що там. Да. А сироти на сьогоднішній день це, ну, це, мабуть, панацея якась така. От. Вони дійсно нікому не потрібні. І ми можемо подивитися, як і держава, як до цього ставиться, що більшу тяготи по цьому питанню несуть на собі благодійники. Ця організація і вже й славиться дійсно конкретними справами, тому що їх видно, це не просто балаканина. Нас привикли балакати, нас привикли обіцяти. Конкретні справи – це якраз є та організація, яка говорить мало, а робить багато.
Це не вперше і далеко не востаннє, коли організація «За конкретні справи» долучається до благородної діяльності. Адже до її лав входять однодумці та патріоти – люди, які впевнені, що лише спільними зусиллями можливо досягнути необхідних змін та покращити життя кожного українця.